Вечір в хату вам всім. Коротше, що? Я коли відкривався, там я хотів, не пам'ятаю, ну, по-моєму, когось тут. Когось, коротше, хотів. З лідерів. Оцього я хотів. Він до мене хрен прибіг. Я відкрив сто синіх, точно пам'ятаю, каменів. І мені так тільки буєм по, по губах помахав цей чувак і все. Значить, що, дивіться, тут можна вибрати оцього члена. Хоча я не знаю, як це працює, якщо він не падає з уламків. Я так, як мені сказали соклани, я не впевнений, що це так. Коротше, що воно працює, що ти його можеш призвати з уламків, але лише в отакі дні акцій. А тут у нас що? Ще один тартак, чи этот, як його? Ну, коротше, ці, коротше, мені треба оцей лідер. Давайте відкриємо рівно сто каменів, але перед цим, перед цим, или, ну, щоб не путатись, давайте, от дивіться. Тут от я, я відкривав оті, як їх там, коротше, вівтар душ, душі всі відкрив. І тут мені, коротше, в призах випало та фігня. сорок цих уламків радужних. І тепер у мене є, ну, сорок шматочків. І тепер у мене є цілий уламок. Я маю, ну, бачите, маю можливість, як не це рідко, ну, два відсотки оцього, який нельзя його вообще призвати. Коротше, призиваємо саного епіка і відкриваємо сто этих. Ну, понятно. Правильно. Ладно. Понятно, спасибо. Я так, в общем, и думав. Ну, та <coughs> дурень думкою багатіє. І от лишилось у мене рівно сто місця. От я відкриваю сто штук. За синіх я навіть не хочу базарить. Я... Люба синька для мене. А, і ще ж одна із причин. Потім оті призи ми з вами відкриємо, що там у нас випаде. Ну, Там у нас якраз теж там на відкриття героїв і дають призи. Там аватар, коротше, якийсь там, чи рамочка для аватара. Ну, давайте. Все одно воно нікуди не дінеться. В подіях, дивіться, тут ось є ця фігня. Ось. І дивіться, із призів тут можна от всяких фігень повибирати. А також, ну, де вони, ось всякі які зірки, ну, які. Ось два аватара. Тобто, ну, ми беремо ключ, не знаю, скільки тут треба, скільки тут не треба. Потім, як відкриємо ці сто уламків синіх, довідкриваю, поліземо туди з вами і будемо дивитися, що там, на що хвата, на що не хватає мені. Поки що я бачу, мені хватає ось тільки синьок всяких. Так, треба гладити кота. О, сразу епік прибіг. Вергіс, кстати. Так, поїхали далі. Будемо їсти кота. Потім. Понятно. Ну, дають. Значить, за этого я не глянув, скільки за Вергіса прибігло. Ну, за цих по триста прибігає очей. Цих черепків. То я думаю, та хочеться якусь рамку аватарну. Просто я, конечно. Воно ж не даремно ото кажуть, що старе, що мале. От я, ну, синька це все рівно сто відсотків корм, так що тут нефіг даже. Вон всяка гадость прибігає. Це я раніше якимось там рідкісними героям радів, а зараз зовсім це тупо корм. Це в мене, коротше, поки що один епік. Таке собі відкриття. Треба ще гладити кота. Мій лосюнчик, мій пушунчик, мій пушу, пушочок мій красивий. Не допомагає кіт, хоч він і красивий. Но я точно пам'ятаю, що я сто каменів відкрив тоді, а Лега так і не впала. Тобто там же ж є якісь розрахунки, мать вашу. Ну, там же щось там.
Ну, а ось. А ні, так буде ще е, більший шанс відкрити Легу. Ну, то буде вже двісті каменів без Леги. От я точно пам'ятаю, що там в районі, ну, не менш сто чи сто один, чи сто два прибігало. І Лега так і не прибігла. Ніяка причому. Хоча там було там все це на мазі, а воно ніфіга не на мазі. Поки що маємо лише одного епіка. Я вже згоден на нормального якогось легендарного героя, той, який буде мені цінний. Ну, не, не шматок лайна, а іменно нормальний. Епік прибіг. Ярл. Ну, я його не качав, він доволі пізно прибіг до мене. Але він, кстати, непоганий. Ну, не знаю. Ну, не такий симпатичний, як оця кочівниця. Тут, конечно, да. Два епіка небагацько. Три. Бурангірі усилю свій. Свого. І ще епік. Елітний гвардієць, йоперний театр. Ну, він у мене є, причому, по-моєму, плюс два.
Чекаю, скільки ми вже тут відкрили з вами? Ну, половину, получается, шістдесят. п'ятдесят п'ять, сорок п'ять відкрито. А цей так і не... Леги так і нема. Та й так от я ж кажу, один корм біжить і все. І гарні коти бігають за те. Вірніше, гарні коти у мене сплять тут на столі. На. Пам'ятаю той час, коли я рідкісних героїв качав на шість навіть, навіть ними грав. О! Родила цариця в ночь, не то сина, не то дочь. От якраз. Це ж надо було наскільки, не знаю, перепить или чо, или не допить, щоб таку хрень вообще намалювати в ігрі. Це я про того зай-, зайця осла, чи, чи, чи як його назвати, я хрен його зна. О, епік. О, сохатий. Ну, сохатого, зрозуміло, посилю. Так. В принципі, навіть буде непогано, якщо без леги, значить буде вже двісті каменів відкрито без леги. Тобто шанс на легу там ще буде більший. Буду вже помнити це і все. Я навіть не, не сильно розстроюсь, якщо дуже. Просто з'їм кота і все. Полюблю його.
Ух ти, мать. Це нахрена мені ця? Господи, прости, я цього не заказував. Господи, ну потім гляну. Ну, на неї, по-моєму, злиття було, чи на її друга отого, що в этом. Коротше, прибігло якесь лайно. Ой, мать твою. Чим же я провинився перед тобою? Боже. Мало того, що прибігла нікому не потрібна якась клоунша, ще й реліквал, реліквар прибіг. Йоперний театр. Видать, не, не в тому місці я гладив кота. Жопа. Фіг з ним, ну а що? Ага. І що тут у нас пишуть нам наші? Почитаю, що тут по відключенням. Тут, тут всяк, всяку якусь. Так, на дев'яте число. Тобто ще не оновили. Одне лайно там пишуть. Ну, коротше, якось так. Я так розумію, що ще отого мені ето так тут і не снилось. Ну і хрен з ним.
Ну, понятно, вмісто той клоун ще мог щось інше дати. Скільки ж тут лишилось? Ну, мабуть, ну, ще є. Може ж цей прибіжить мені. Епік. Оце в мене є. Буде посилена. О, епік ще якийсь біжить. О, Дзурадзин. Кстати, непоганий епік, я його посилю. Най буде плюс один тепер у мене. Ну він хороший. Епік реально хороший. Це єдиний варіант з того, що один. Ну там ще може той. Зате он петухи прибігають. І зайчики. Зате тепер можна буде з чистою совістю знати, що цей мені не випав. Ну і нічого. Моя кіся. Красавиця моя. Та ні, не трогаю, не трогаю мале кошеня. Я його тільки їм.
п'ять. Ну, все. сто штук я відкрив. Далі я відкривати не збираюсь. Значить, що мені тут? Та йди ти на. З вашим донатом і так грошей нема. Скільки мені тут епіків випало? Так. Ось одна оця лега, ну, я її потім. Ось наші епіки. Один. Ні, ця ж з того випала, з того уламка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім епіків, да? А, дев'ять. дев'ять епіків. Ну, не самий гірший варіант, звісно, що по легі, то я, звісно, не знаю. Застосування. А, то, да, да, да. Коротше, якась хрень. Ну, мать її без за ногу. Пішли наздобувати от эту штуку. Подожди, а чо, ровно тридцять тисяч дало? І що я можу відкрити? Ну, тут по-любому і тридцять п'ять тисяч воно. Коротше, дивимось сюди, навіть нефіг дивитися, мені кажеться. А якщо й дивитись, то лише ліву сторону. Ну, цю. А тобто, для того, щоб нам, нам треба ключ, щоб розблокувати тут. А ключ є ось сьо. Значить що, по-любому берем. Да насрать, що берем. Ну, я про те, що нам сюди треба йти. Так, <clears throat> і тут треба, ну, понятно, я беру отак от. Оці б ще б забрати, конечно. Ну, давайте так. Для початку забираємо вот эту вещь і вот эту вещь. двадцять дві тисячі в мене є этих хреней. В итоге, що ми робимо? Ліву сторону відкриваємо. Що ми робимо? Відкриваємо вот эту курку. Я передусім хочу эту аватар, эту як її, ну, короче, ви поняли. Так, тепер я розблокую, да. От відкрито. Я забираю за три тисячі рамочку. І тут у мене вже остається хрень лютая. Якщо я беру цей камінець, то з цього і ц-, ну, мені не хватить, мені треба одинадцять цих. Ви поняли.
Щоб забрати. Ні, ну тут вообще жопа. Ні-ні-ні, варіант. Забираємо оцей. Так. Сюди не ліземо. По можливості забираємо отак. Це ж оці фігні. чотири триста остається. Ну, як варіант, забираємо так. І вісімсот очей. Тобто треба ще відкритися, якщо що. Щоб забрати. Ну тут вообще, по-моєму, без шанса. Ну, то... Короче, вісімсот очей, а на вісімсот очей ми на даному етапі з вами можемо тільки смоки-смоки зробити. Але тепер я можу додати, ну, тобто позабирати оці усі прикольні теми. Во-первых, ось ось ще камінь є у мене. І аж отак забрати. І все, да? То есть, ну, вісімсот монет, іди отсюда гуляй, Коля. Гуляй і не тільки гуляй. Але тепер у мене є два камінця, яких я відкрию. І, можливо, мені потім хватить на книжку. Давайте відкриємо ради прикола з вами. Тут випаде два лайна. Ну, зрозуміло, да. Самий мінімальний варіант. Самий гімняний, який ти тільки, Коля, мог подумати. Да. Все по-чесному. Да. Нічого, не, нічого, як то кажуть, нового. А, і в этом самому. Короче, все равно я нічого не відкрив. Ці ми ріжемо. Етель у мене є. В шопу. І їдала б жаба гадюку, да? І в мене ще є отак от. Во, я такий класний чел. Ви просто не представляєте, який я класний чел. Во-первых, я можу забрати ще от эти, але це нічого не дає. І відкрити одне лайно.
Охренеть. Щоб я так жив, гля. Е, я його тільки витащив. Тобто, ну, як для я медуз обичних. І в мене тепер один камінь є. З якого, ну, по-любому я золоту книжку оту заберу. Дай щось хороше. Ага, да. Да. Балтус. А він тепер у мене хоч є? А, він у мене взагалі був ніякий. Ну, тобто, плюс нуль. Ну, а тепер стане плюс п'ять. І зато тепер у мене тут стало я перший чувак на селі. Ну, короче, став крутим, як дорога к щастю. Ну, зрозуміло, що мене обгонять. Але я з чесною отвисшою челюстю забираю свою книжку. Ну, там в іншому відео буде відкриття этих самих, ну, оцих інших камнів душ. Тобто я навіть ось, гляньте, на дві копійки випередив чувака. Значить, хоча він, у нього п'ять зірок срібних. Плохо, що нельзя глянуть, що ж це за член В К С М. А що тут? Ага, то есть тут. Та йдіть ви в дупу, слышишь? Ну і призи, вашу мать, що я так жив на одну зарплату. Короче, тепер у мене нема ні, ні грошей, ні каменів, ні прочої хрені. Ну і короче, зате в мене є велика воля к победе. І, в принципі, ну, я вам скажу так, я легендарною своєю не задоволений, але я задоволений епіками. Повтори епіків зовсім непогані. І буду їх покращувати. От і все. Ну, от бачите, то есть Дзуродзіна, ну і так далі, то я вже зроблю. Пишіть, на кого б ви хотіли побачити відео. Ну, короче, а, і саме ж главне, і япона мать. Де воно? Профіль, профіль, профіль. А, ось воно. <coughs> Ось все, тепер я такий от весь срібний ведмідь. Охренительный он, гля. І ще й з черепом на низу. Офигеть. Короче, щастя, повні штани. А от по поводу події, от я вже не знаю нафіг.
А тут ми кого можемо? А, ми тих самих, да, можемо ви, ви, да, ой-ой-ой, обрати. Ну, от обрати, якщо підтвердити, ну, не буду я відкривати, бо шансів, я думаю, нема. Але я думаю, ну і не хватить мені, щоб тут от забрати тут все інше. Не хватить. вісімсот очей, ну, я ж кажу, тут нема нічого такого, на жаль, щоб можна було виловити. По цій ветці в мене тут член не випав, а тут камінці дуже дорогі, я думаю, ми нічого не вполюємо. Все. Всім вам всього найкращого, щоб у вас все було добре. Щастя вам, здоров'я, миру та добра. Пишіть, на кого хочете побачити відео. А, і дуже велика подяка Сергу за поздоровлення зі Святим Миколаєм на картку. Хто бажає допомогти мені матеріально, то посилання на мою картку під кожним відео в закріпленому повідомленні. Все. Хай вам щастить. Ну, на сьогодні буде це друге відео, так що пока.